Така у нас тепер sound system. Це тільки одна тільки під'єднана, потім, коли зробимо все, подивитись. Що ти слухаєш? Нічого. Коротше, е, по чуть-чуть будемо модернізувати цю кімнату. Мати, котрі купили, їх треба трішки перепрати, е, ну, коротше, зробити так, щоб вони були супер норм. Е, І за ними треба регулярно слідкувати. Завтра прийдуть, зроблять тут вікно, щоб воно провітрювалось теж. Замовимо теж airtrack, щоб можна було сальто робити. Е, ну, коротше, будемо цю кімнату максимально дороблювати. Оці всі речі теж обробимо, зробимо для них е, тут, але охайно це зробимо, оформимо тут для них нішу спеціальну на замочки, щоб там все було чітко. Просто получается, як, ну, как обычно получается. Не вийде так, що, ну, у мене так ніколи не виходить, що ти раз і зробив сразу супер систем, все класно оформлено, все там блищить, напомажено. Мы, как это, Бройлер Тім я так запускав, свої заняття теж запускав. Спочатку научитесь лететь на, извините, на багні і палицях, а потім по ходу дороблюйте м, свій літак, модернізуйте його, щоб це потім було дерево, потім на пару, а вже на бензині, на алюмінії, там, на всьому іншому. Так воно тільки і працює. По чуть-чуть, по чуть-чуть будемо дороблювати, і ця кімната буде супер універсальна. Тобто о, регулярно тут будуть проходити заняття з ролер акробатики плюс фітнес. Вон, будь ласка, просто скільки хотіте. Хочемо ще допіліть. До речі, можливо, хтось з вас веде йогу і хотів би розсмотреть варіант сюди приходити або зі своїми подопічними клієнтами, або щоб ми, коли у нас група дитяча, щоб можна було батьків сюди організувати. Напишіть, будь ласка, сконтактуємо, придумаємо. придумаємо. Плюс тут е, ідеальне місце, воно прям просить для вечірок. Зробимо там дискошар і світло. І все, і поїхали, вон звук вже є. Ну а що, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І полетім, або поїдемо на роликах, як там, покотимось.